Аж тисячу гривень за кілограм коштує варення з чайної троянди. Давайте приготуємо його разом.
Це сире варення готується елементарно і є дуже корисним та смачним.
Трояндові пелюстки треба зважити і взяти цукру один до одного.
Сама готую і вас закликаю готувати саме сире варення, бо без термообробки в ньому зберігаються всі корисності, а тут їх безліч.
Додам по декілька ложок лимонного соку, щоб легше відходив сік троянди.
Тепер найцікавіше: починаємо розминати та вимішувати пелюстки протягом восьми-десяти хвилин. За цей час цукор розчиниться і утвориться такий прозорий сироп. Означає, що трояндове варення готове.
Банки та кришки обов'язково стерилізуйте і складаємо варення.
Складайте щільно, без пустот.
Залишаємо трошки місця, засипаємо цукром, щоб не запліснявіло. І зберігати його треба в холодильнику. Та міцненько закриваємо стерилізованою кришкою. Готово!
Чекатиму на ваші відгуки, відмітки та улюблені страви з трояндовим варенням.
Смакуйте і будьте здорові! М-м-м.